Привіт, друзі, на сьогодні категорія ловимо рибу з першого закиду. Ось такий у мене, наприклад, спінер і спінінг. Ще я закину, коротше, і продовжу. Або давайте ось так зробимо. Ось так. Блін, вузол нам. Коротше, зараз вузол розв'язу і розв'яжу і продовжу. Во, все, я, коротше, ось вузол вже розв'язав. Думаю, зараз уже вас поставить і тягти. Уже можна буде далі. Так, ось так. Удар! О! Щука. Щука злюка, дивіться. Ось такий щупачок. Нам попався ось такий прямо щупачок. Да. Малесенький, чесно, я думаю, я зараз відпустить. Клюнув він на ось таку ось приманку під назвою Tail Spinner ось така, коротше, він у мене. На одинарний крючок. Ладно, друзі, давайте всім гарного настрою. Це я не пам'ятаю, який день, але ми вловили щучку. Все, друзі, все, давайте тоді. Всім хорошого настрою, всім пока.